Що там, Ромка, як тобі новий майданчик? Гарний? З бабусею приїхала. Там гойдалки. А тут корабель такий. Дівчата катаються. Там гірка є. Ром, що ти там? Будеш нагрібати? Ромасик. Тракторцем. Дівчинка до тебе хоче в пісочок. Що там, Ром? Ти крокодильчика дівчинки віддаєш?
Айка. Айка.
Крокодильчика. Бачиш, у дівчинки черепашка є, вона її грається. Ти грайся тракторцем.
Зачем?
Тра, трактором. Згрібай кучки з піску. Давай, Ромчик. <clears throat>
Я не знаю.
Дівчинка в шортах і футболці, а ми в кофті, в штанах. Нічого. Вітерець такий. Не хочеться знову в лікарню.
Зачем? Зачем? Зачем?
Так. Молодець.